Спорт без перешкод – під такою назвою відбулись спортивні змагання у Вінницькій початковій школі номер 5. Захід приурочили до Всесвітнього дня людини з синдромом Дауна. У ньому взяли участь учні класів, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Крім спортивних активностей, у школі також презентували новий проєкт – каністерапію, тобто терапію за допомогою спеціально навчених собак, які допомагають дітям емоційно розвантажитись.
Руханки, спортивні естафети та командні ігри. Так для учнів четвертих класів пройшов останній навчальний день перед весняними канікулами. У змаганнях «Спорт без перешкод» взяли участь три команди – «Міць», «Енергія» та «220 вольт».
Воно зроблено, щоб діти змагалися і відпочивали більше від уроків та могли об'єднатися в одну силу. Ми бігали, стрибали, багато змагалися. Сьогодні ми ще дивилися, як робили черлідинг та як собаки бігали.
Та не лише до канікул приурочили змагання, адже 21 березня – Всесвітній день людини з синдромом Дауна. У кожному з трьох класів учасників навчаються діти з особливими освітніми потребами, і вони також брали участь у спортивних конкурсах.
Для інклюзивних дітей, щоб вони спробували себе, ну, як ми. Я спеціально вділа різнокольорові носочки, щоб підтримати інклюзивних дітей.
Кольорові шкарпетки – символ підтримки людей із синдромом Дауна. Тож, аби привернути увагу, і педагоги, і учні одягли такі шкарпетки. Загалом у школі навчається 29 дітей з особливими освітніми потребами, і для них створюють інклюзивне середовище.
Останній день перед канікулами, і дітям потрібне розвантаження. Діти навчалися, все-таки зима, за вікном блиснуло сонечко, і дітям школа, адміністрація школи, вчителі зробили дуже цікаве свято для того, щоб діти з гарним настроєм, з такими веселими, позитивними емоціями.
Які б заходи в нас в школі не проводилися, завжди до них залучаються дітки з особливими освітніми потребами. Взагалі таких дітей ніхто не відділяє, вони є живою цілісною системою нашого закладу, і ми всі зорієнтовані на дитиноцентризм, і кожна дитина важлива у нас в школі.
Цього разу до школярів завітали кінологи зі службовими собаками. Вони демонстрували, як чотирилапі можуть знаходити зниклих людей і виконувати команди. У школі також планують впроваджувати проєкт каністерапії. Така методика допомагає стабілізувати нервову систему, знизити рівень стресу та поліпшити емоційний стан дітей.
Ми розраховуємо на позитивні результати. Ви могли сьогодні бачити роботу з дівчиною Соломією, наскільки емоційно її стан покращився, тому що все одно це позитивні емоції і, напевно, що якийсь певний невидимий зв'язок в них теж існує.
І настільки використовується навіть погладити собаку, це стабілізує стан любої людини.
У майбутньому каністерапію планують зробити постійною частиною соціально-психологічної реабілітації для дітей з особливими потребами у школі. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.